Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я розповім вам, скільки ж зараз очікувати на візу та про нашу нову акцію. І так, почнемо з того, скільки ж зараз очікувати на візу. Час очікування на візу складає на даний момент близько десяти днів. Наші клієнти, які подавали двадцять третього — двадцять четвертого числа, вже зараз отримують свої візи. Тому ми вирішили організувати акцію. Ми розіграємо оформлення п'яти безкоштовних віз. За наш рахунок буде оформлена анкета та повністю наш пакет подачі без присутності. Для того, щоб взяти участь у акції, необхідно бути підписаним на наші соцмережі, ссылки я залишу в описі, а також зробити репост цього відео чи будь-якого іншого з нашої стрічки. Після того, як ви виконали умови, будь ласка, зв'яжіться з нами або за номером телефону, або напишіть нам в особисті повідомлення в соцмережах, і ви отримаєте персональний номер, за яким і буде розіграно ці безкоштовні п'ять віз. Долучайтесь до акції, не упустіть свій шанс. На цьому це все. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бувайте!